Розкішний маєток на 1500 квадратів в передмісті столиці, басейн, тенісний корт, власний ліс та вихід до води. І якщо ви думаєте, що це будинок з різдвяного фільму, то ні. Це звичайне помешкання українського народного депутата. Тож скільки коштує така розкіш, кому належить та скількома законами могли знехтувати або його збудувати? Дивіться далі. 20 хвилин від центру Києва, і ми потрапляємо до найвідомішого елітного передмістя, яке облюблювали десятки українських багатіїв. Середня вартість ділянки тут сягає від 100 тисяч до мільйона американських доларів. Воно й не дивно, адже буквально за кілометр резиденція президента України. І саме тут вибрав місце для свого проживання звичайний народний депутат Антон Яценко. З минулого розслідування наших колег з Бігус.Інфо нам стало відомо, що маєток знаходиться в селищі Козин. Тільки погляньте, сніжний палац на 1500 квадратних метрів з територією на 1,3 гектари, окремо будинки для персоналу, басейн, невеликий ліс на території, а також тенісний корт. Іншими словами, все найнеобхідніше для комфортного та безтурботного життя. Вартість такого luxury маєтку теж немаленька.
Деталі. Якщо б ми казали про ринок нерухомості в січні 2022 року, то я думаю, що 10 мільйонів – це точно старт продажу буде точно від 2 мільйонів доларів. Наскільки більше залежить від стану будинку, там 1500 квадратних метрів, в якому воно стані, чи є там ремонт, в якому стані він, які там оздоблення зроблені, яка там техніка, меблі, яке там рішення дизайнерське є, якого воно було року. Тобто там ціна може вирости і до 5, і до 7 мільйонів доларів.
А тепер порахуємо інші невід'ємні депутатські зручності. Схожий тенісний корт за мінімальними цінами коштує від 700 тисяч гривень. Басейн обійдеться приблизно в 600 тисяч гривень. Два будиночки, гарні дорожки, ліс та альтанка на воді. За сам маєток доведеться викласти від 3 мільйонів доларів. Та ще 2 мільйони віддаємо за саму територію. Тепер не дивно, чому Яценко не підтримав законопроект про відновлення електронних декларацій. Тобто не захотів відкривати статки чиновників і насамперед, ймовірно, своїх розкішних статків. До речі, а де тут вільний доступ до води всім бажаючим, який гарантований кожному? На цих кадрах видно тільки чималий паркан.
В межах прибережної захисної смуги забороняється будівництво будь-яких споруд, таких як дачі, бази відпочинку та автостоянки, за винятком споруд гідротехнічного та навігаційного призначення. Оскільки дана прибережна захисна смуга відноситься до земель комунальної власності, то органи місцевого самоврядування повинні забезпечити безперешкодний доступ жителям до даної водойми. Відповідальність за порушення правил водокористування зазначається частиною 2 статті 60 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Наша команда намагалась перевірити, чи все ж таки є вільний доступ до води. Але, як виявилось, у охоронця маєтку були інші плани.
Тут теж приватна територія.
Чекайте, будьте здоровы.
Та ще, як виявилось, ось ця будівля теж може стояти тут з порушеннями, адже, згідно норм, не можна будувати ближче, ніж в 25 метрах від водойми.
Оскільки річка Козинка відноситься до малих річок, то її прибережно-захисна смуга становить 25 метрів.
Ну, і вишенька на торті цієї історії – власник будинку. Адже колись він належав пану Яценку. Але, починаючи з 2010 року, згідно реєстру цією резиденцією володіє вже Іван Крачук, тесть нардепа. Адже народний обранець, певне, щедрий на подарунки. Хоча й сам пан Іван чомусь проживає в звичайному селі, та й в будиночку трохи простіше.
Что касается моего, как вы выражаетесь, тестя, мой тесть не является госслужащим, не является политиком и не есть субъектом е-декларирования, поэтому я думаю, что это его частная жизнь, что у него и как.
А тепер порахуємо, скільки нардепу треба було часу або заробити на цей палац. Згідно декларації, Яценко заробляє близько 1000 доларів. Тож навіть за приблизними прорахунками нардеп з такою зарплатньою мав би працювати близько 800 років. Аби не було жодних сумнівів в тому, що цей будинок його, ось відео, де нардеп поспішає на роботу та в різні дні виїжджає саме з цього маєтку. Але, згідно декларації, він у цьому маєтку лише безоплатний орендар, якому дозволяє тут жити тесть-пенсіонер.
Є декларація моя, більш того, я вам скажу, що я проходив повну перевірку НАЗК і за 20 рік.
І виходить, що поки родини народних обранців туляться в подібних палацах, десятки тисяч вимушених переселенців гуртуються у тимчасових прихистках. А поки військові відновлюються після важких поранень, депутати розважаються у власних басейнах чи рибалять прямо з власного незаконно захопленого берега. До речі, у цій квадратурі на 1500 міг би непогано розміститися реабілітаційний центр для українських воїнів. Тут тобі і водні процедури, і приємний ландшафт, і гарний краєвид для заспокоєння від жахіття передової. Тож, підсумовуючи, хочемо просто нагадати нардепам та іншим політикам про статтю 368 Кримінального кодексу про незаконне збагачення, яка передбачає кримінальну відповідальність, а саме позбавлення волі на строк до 2 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Скоро продовження, дочекайтеся.